Третій Спас. Він є завершальним і головним. Усі три спаси – чудова нагода подякувати природі за щедрий урожай. Про медовий та яблучні спаси дивіться попереднє відео. А щоб підтримати мій канал та українознавчий контент, натисніть на слово «підписатись» під відео та дзвіночок поруч. Поставивши лайк, ви піднімете відео в рейтингу, та ще більша кількість людей зможе його переглянути. Як і багато інших свят, у яких переплелися народні та християнські традиції, третій Спас має кілька назв: горіховий, хлібний, холодний, нерукотворний, полотняний або спас на полотні. Чому так? Про все по порядку. Чому холодний? Бо приходить наприкінці літа, коли спадає літня спека і помітно холоднішає. Чому хлібний? Саме в цей час завершувались жнива і починали сіяти озимі і пекли хліб із зерна нового врожаю. В народі говорили: третій спас – хліба припас. Чому горіховий? Наприкінці літа час дозрівання лісових горіхів, які збирали і запасали на зиму. А полотняний? З давніх давен наприкінці літа в Україні проводились ярмарки і продавали домоткані полотна. У народі так говорили: перший спас на воді стоять, другий спас яблука їдять, а третій спас на горі полотна продають. З прийняттям християнства до народних традицій приєдналися і релігійні. Звідки ж назва «Спас на полотні» або «Нерукотворний»? За одним з переказів, якось до Ісуса Христа прийшов художник, посланець князя Едеси Авгарема, і попросив дозволу намалювати його зображення, яке б допомогло зцілити хворого владику. Проте написати образ Спасителя живописцю ніяк не вдавалось. Тоді Христос умився і витер обличчя полотном, на якому одразу чітко проступив його лик, нерукотворний образ Спасителя. Цим полотном і вилікувався від смертельної недуги володар Едеси. Саме з цього зображення Ісуса Христа і були написані перші ікони Спаса Нерукотворного. Спочатку реліквія зберігалася в Едесі, проте згодом її перевезли до Константинополя у храм Святої Софії. Відтоді свято набуло назви Спас на полотні або Нерукотворний Спас. В цей день обов'язково потрібно йти до церкви та освятити дари літа. У спасівський кошик в першу чергу кладуть горіхи та рум'яний хліб, а також виноград, груші, яблука, сливи, усі можливі овочі і мед, і також освячують воду.
Опісля вся родина збирається за святково багатим столом, окрасою якого має бути один із символів свята – випечений з нового врожаю хліб. Що ж слід робити на горіховий спас? На відміну від двох попередніх, горіховий спас не лише можна, але й треба працювати. Адже осінь вже на носі, і урожай має бути не у полі, а в коморі. Тому потрібно збирати урожай і робити заготовки на зиму. Дівчата ж з гілля горіха плели віночки, які слугували оберегом від негараздів та привертали щасливу долю. А також ворожили на майбутнє і любов. Зривали горіхи і визначали, що принесе прийдешній рік. Стиглий і солодкий горіх до великої любові, недостиглий до важливої звістки, гнилий до біди, а гіркий до проблем у стосунках. Господині ж цього дня печуть пироги з грибами, родзинками, маком з додаванням горіхів, варять вареники та багато інших смаколиків з борошна. Адже Успенський піст завершився і можна влаштувати справжнє свято шлунка. На третій спас відвідують близьких та друзів і влаштовують справжні гуляння. А ще цього дня ходять в лазню і паряться там з горіховими віниками. Вважається, що сила води і горіха зробить тіло міцним і захистить від хвороб на цілий рік. Горіховий спас – традиційний час ярмарків. Обов'язково слід було що-небудь придбати, щоб на майбутній рік не відчувати нестачі в грошах. Особливо цінним вважалося принести з горіхової ярмарки полотно. Одяг для дитини, зшитий з нього, забезпечував малюкові здоров'я і добробут всій сім'ї. І наостанок про погоду. Якщо журавлі відлетять до третього спасу, то на Покрову буде морозно. А ні, так і зима зачекає. Грозова й неспокійна погода – провісник довгої та теплої осені. Тепла сонячна погода пророкує коротку зиму. Багатий врожай на горіхи цього року обіцяє вдосталь хліба в майбутньому році. І я вам бажаю гарних врожаїв, кошиків успіхів, мішків радості, снопів удачі та повні засіки добробуту. З вами була Валентина Гарбуз. Побачимось!